Привіт! Ви на каналі Блискавичні Кози, і сьогодні трішки поговоримо, чим годувати кіз під час їхньої вагітності. Тобто, чим треба і чим можна. Звичайно, кажу насамперед, що їх дуже сильно багато годувати не можна, щоб вони під час вагітності не зажиріли. Звичайно, кози так само їдять, як і вони завжди їдять, але, звичайно, в трохи менших порціях і трохи не так. Тобто, наприклад, якщо ви давали їм під час їхньої дойки макухи, то зараз ви їм макухи не даєте. Але ви їм повинні обов'язково давати якісь вітамінки, якісь зернові рослини. Тобто, з утра, наприклад, там якийсь там овес чи якісь там зернові культури із вітамінками, а ввечері, наприклад, там дерть, як ми робимо. Або можна і навпаки, ну, зачастую роблять так, як ми робимо. У нас, наприклад, є два види сіна, це люцерка і різнотрав'я. То ми більше приділяємо увагу тим козам, що вже, наприклад, у нас вже в запуску, то ми приділяємо більше увагу для різнотрав'я, тому що в люцерці дуже сильно багато поживних речовин, і щоб, звичайно, вони не зажиріли і для них все було добре, то ми їм даємо просте різнотрав'я. От, наприклад, як для ляльки і для лади, ми їм даємо вже просте вже різнотрав'я, це рідко буває таке, що ми даємо там трохи люцерочки. А ось, наприклад, ось білка, ось шока, але вони скоро йдуть теж в запуск, то, звичайно, їм трохи ще дається ще люцерочка і, звичайно, ще квітці, а потім, звичайно, їм вже всіх вже переведемо вже до різнотрав'я. Звичайно, коли вже прийде вже ось весна, ми, звичайно, кози вже окотяться, і, звичайно, їм теж по початку треба буде давати якесь там сінце. Звичайно, спочатку трави їм не можна давати. Тобто перший тиждень, коли в них йде там молозиво, там, або буває в кіз навіть довше воно йде, то, звичайно, потрібно їм давати сінце, щоб поживні речовини в цьому молозиву зберігалися, і тоді можна, звичайно, ним годувати козенят. Тому що ми, наприклад, перший тиждень козенят годуємо ось цим ось молозивом. Те, що йде наших кіз, а потім, звичайно, вже через тиждень, або, наприклад, там тиждень, там і два дні, то ми вже починаємо вже молоко вже брати вже в цих вже кіз. Звичайно, козенят можна ж потім вже і манкою вже підмішувати, бо як, наприклад, ми, то ми підмішуємо, потім вже варимо ті вже манку і підмішуємо до цього молока козенят. Одним словом, так якось. Але, звичайно, козам можна давати якісь лакомства, як, наприклад, яблучка, чи щось, звичайно, в міру, але дивіться уважно, що якщо ви даєте їм яблучка, то очищайте його від о, всередині оцього це насіння і самого качанчика. Тобто їм можна давати тільки ось це ось саме, о, що поверх нього. Тобто качанчик самий їм не можна давати, це для них шкідливо. Їм треба саме давати навколо.
Одним словом, якось так. Ми сіно, звичайно, косили і о, літом, і на початку осені, тому у нас його зосталось багато, ми з люцерки його продавали. І, звичайно, тепер ми маємо змогу наших кіз о, годувати і різнотрав'ям, і таким сіном. Тому, якщо у вас є теж така можливість, то краще мати два види сіна. А, звичайно, якщо немає, то краще, звичайно, підійде різнотрав'я, тому що бувають такі, о, я не знаю, для когось може краще і люцерка, якщо ви своїх кіз не паруєте, але якщо ви їх паруєте, то краще, звичайно, взяти різнотрав'я або просто такі ось трави, що у вас ось ростуть ось на полі там, чи попри полі, що можна їх скосити і потім, звичайно, висушити, і вона в нас там навіть стоїть таке нагорнуте це сіно, і ми його потроху беремо в мішечок. А люцерка в нас, звичайно, стюкована. Тому я ще раз кажу, що краще брати якесь різнотрав'я, тому що буває в таких випадках, що люцерка, ось як я ось кажу, буває трошки не підходить. Отакі справки. Та, також ось лакомка є, лапка. Лапка її ще по-іншому ще називають, теж, теж можна годувати вагітних кіз, це не проблема, їх теж, але знову ж кажу, небагато. Хоч, звичайно, від цієї лакомки буває, якщо багато десь підпахає молоко, але і для беременних кіз відносно багато давати не можна. Також ви поглядайте за здоров'ям ваших кіз. Якщо ваші кози здорові, то по ним видно, вони жваві, енергійні. Як, наприклад, у нас це одразу бачиться, вони скакають, вони, як завжди, щось там б'ються, як завжди щось там не помиряться ніколи, завжди чекають щось поїсти, але завжди в раціон ваших кіз повинна включатися і водичка. От, наприклад, для зимою, для вагітних кіз це повинна бути якась тепленька водичка. У нас майже, у нас всі кози це спаровані осінню, і вони, звичайно ж, на кінці зими, на початку весни вони в нас окочуються. Звичайно, може хтось робить по-іншому трохи, але в нас якось так кози. Так що це ось такі ось справи. Зачастую, звичайно, якщо у вас є хоча б дві кози, то, звичайно, як одна зривається коза, то можна їх одразу двох спарувати, бо, звичайно, по дружбі вони обі зриваються. Але якщо, звичайно, одна коза, то, звичайно, немає сенсу ні цапа тримати, нікого, тому що якщо у вас є багато кіз, то вам потрібно вже тримати вже свого, мені здається, цапа. А якщо, звичайно, немає, і тут десь поблизу є когось парувати, звичайно, у нас спочатку починалось козоводство з одної кози, ми, звичайно, їздили, парували. Але потім нам це нас набридло, і ми ось вигодували свого цапика ось козенятки. Нам ми купили е, цапика собі. І одним словом, якось так.
Бо ми купляли спочатку двох цапиків, але потім одного заставили, а другого зарізали. Одним словом, якось так. Тому він може нам зараз парувати, і ми можемо про це не хвилюватися. Але якщо ви хочете подивитися, також у вашої е, нормальної кози повинна, хоч під час вагітності, хоч як повинна йти жуйка. Якщо жуйки немає, це вже погано, тому що це означає, що у неї міг стати шлунок або якісь в неї неполадки. Тому потрібно одразу звертатися, звичайно, якщо ви бачите також само какашки в неї, наприклад, там в смятку йдуть, або якось по-іншому, то, звичайно, або вона поносити починає, то, звичайно, треба якісь ліки вже купляти, вже давати, або совітуватися з якимись там ветеринарами. Звичайно, у кожному, я думаю, козоводстві таке трапляло, що коза поносить, чи в неї пропадає жуйка, у нас, наприклад, теж таке було. Звичайно, починалось лікування в кози. Це, звичайно, не дуже приємно і для кози, і для нас, але це таке буває. У первісток таке буває, що коли вони окочуються, то вони ще маленькі, в них буває, тут не виходить, щоб козеня зосталось живе. Так що, якщо у вашої кози трохи ну, не вийшло, то ви не переживайте, таке буває. Але на другий окот у них вже почне вже все вже добре. Але якщо, звичайно, у вашої кози йде другий окот вже, ну, немає цього козеняти, то, звичайно, щось треба вже думати. Але багато козоводів, о, ті, хто тримають на фермах, кіз буває взагалі не парують, а просто їх тримають. Також, звичайно, треба мати змогу взимку тримати козу в теплі, щоб вона, звичайно, їй було тепло і добре. Звичайно, якось так. Тому у нас для цього є спеціальна фіртка, яку ми закриваємо і двері, ми, звичайно, на ніч закриваємо, щоб їм було не холодно. У нас дойка починається, наприклад, якщо у нас коза тільки окотилась, то у нас дойка може бути о, і чотири рази, і три. Звичайно, хтось там казав, що і по п'ять разів, і по шість разів доять кіз, але буде більш-менш вже кози вже роздоєні, тому ми їх доїмо десь чотири-три рази. Тобто, наприклад, зранку, в обід і ввечері. Або четвертий раз там десь ще між цим робимо. А потім, звичайно, коли вони вже на біку вже, ну, трохи в них вже зменшилося вже молочко, ми вже доїмо вже два рази. Тобто зранку і ввечері. Звичайно, коли вони вже окотились, коли вони вже перед тим, як вже йти вже в запуск, ми їх доїмо тільки зранку, наприклад. Ось, наприклад, як ось білка і шока, вони у нас зараз дояться тільки зранку. А ввечері не дояться. Але квітка в нас зараз доїться і зранку, і ввечері. Звичайно, ось Лада, ось, наприклад, вона раніше була спарована, то вона о, спочатку доїлась день через день, потім два дні через два, а зараз вона доїться три дні через три. Звичайно, не можна допускати такого, щоб у кози зоставалося молоко в дієчках, тому що потім козі буде боляче.
Так що навіть якщо ваша коза відмовляється доїтися, але їй все одно треба видоїти з цих дієчок. Тому що це погано, коли молоко зостається в дійках. Що ні, словом, якось так. І на цьому будемо з вами прощатися. Надіюсь, у ваших кізочок все буде добре. А ви ставляйте лайкусю, не забувайте підписуватись на канал, ми вас любимо і до зустрічі!